Мікс класних фітнес-лосінок сорту крем ціною чотири тисячі триста гривень за десять кілограм. Дівчата, це будуть, буде сорт крем. Лосінки будуть різні, тобто і з пушапом, і без. Різні розміри, наприклад, ось такі будуть М-ка, дуже красивий колір насичений. Наступні будуть супер-пупер сексі з пушапом, розмір М-очка просто. Подивіться, яка красота. Наступні у нас будуть емочка, ось такі цікаві, простенькі. По боках мають вставочки. Так, ідемо далі. Далі в нас ось такі леопардові з градієнтом. Вау, це дуже гарно. Оце прям реально вау. Розмір Елька. Дівчата, ви подивіться, яка тут шикарна резиночка. Собівартість однієї пари лосін виходить дев'яносто п'ять гривень, ви уявляєте? Ще одна елічка, леопардовий фітнес. Далі, отакий врубчик, просто новесенький. Ну, це ідеально, нічого не скажеш. І це важливо, що це сорт крем. Це ідеальний стан, ідеальна якість. Ось такі пума попались нам. Отут прям пише пума. Наступні у нас будуть ось такі яскраві, теж розмір, до речі, великий, десь елька. Наступні ось такі яскраві. І ось такі. Також, до речі, яскраві з метеликами. Далі, взагалі шикардосні дівчата. Зара. А, вау! Вау, вау, вау! Це бомба. Наступні. Зара. Ще одні ось такі. Есочка маленькі. Наступні будуть есочка, ще одні жіночі. Але це все тягнеться. Я думаю, що М-ка також буде супер. Тут відрізали бірочку, але я думаю, що це М-ка, Л-ка. Наступні будуть з леопардовим принтом. ікс ель-ка. Але дуже круто, що не повністю леопардові, такі цікаві. Далі, ось такий спорт на резиночці. Базові Reebok. Нічого собі, дивіться, які класні. Сфоткаємо. Далі. Мені здається, це теж Nike, Еска. Еска, отакий Nike. Ну, клас. Одні зальотні, джинс, але це батал. Далі. Отака моделька, прості базові сіренькі. Ще одні базові сіренькі, до речі, також бренд Nike. Далі. Шикарна моделька ейч енд ем. Дівчата, це дуже красиво. Недорого відносно. Крівіт.
чотири триста за таку красу, за таку кількість. Це просто ідеально. Бершка. Тут максимально приємна собівартість. Товар сорту крем, тобто це ідеальний стан. Сучасні молодіжні модельки. Ну, це круто. Далі ось такі будуть велосипедки розміру. Кого розміру? Емочка. Adidas сфоткаємо. Знову фітнес, ось такі. Бершка. Дуже красива тут резиночка. Клас, мені здається, вони не закінчуються, ці лосінки. Шейн ось такі. Так, мені здається, що це щось брендове. Воркаут М-ка. Так, дуже красиві. Далі будуть в рубчик. Фіолетові, ну, просто, дівчата. Мільйон варіантів, принтів різноманітних. Базових, не базових. Просто ідеально. Наступні у нас будуть. Я не знаю, що за бренд, але дуже гарні. Далі будуть ось такі. Еска пише. Гарно тягнеться. Далі рубчик. Оп, класика. База. Далі крівіт спортивні. Бомба. Така модель. Вау, це такі палаци цікаві. Просто люкс, дівчата. Так, це отака моделька. Nike. Пофоткаємо. Велосипедки. Ось такі, це десь L, X L. Далі. Чорні кльоші. Це ідеально. Емочка. Собівартість тут капець. Така моделька. Так, це що такі? Білі. Потім оливкові. Звичайно, тут переважає фітнес, дівчата. Фітнес і ще раз фітнес. Прям нарядних капець-капець тут немає. Але модельки різноманітні, вони всі просто крутецькі. Так, і залишається у нас тут буквально дві пари. Одні ось такі батальні. І останні прості чорні базові. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна чотири тисячі триста гривень. Ідеальний стан, ідеальна собівартість, просто все ідеально. І бренди також присутні.